Нікого дома нема. Я сейчас постукаю.
Сейчас опять поедет. Это ваш знакомый?
Таку курйозну та неадекватну поведінку водія вдалося зафільмувати нашій знімальній групі під час нічного рейду автошляхами столиці.
Сядь, сядь!
Винуватець Д Т П намагався втекти з місця пригоди. Щоправда, його спроба не увінчалась успіхом.
Заходь давай, кажу, залазь.
Аварія сталася на Голосіївському проспекті. Жіночка на позашляховику «Нісан» рухалась у напрямку автовокзалу. Аж раптом із лісосмуги, неначе терорист із засідки, в її авто влетів маленький «Пежо».
Еду, как раз зажегся зеленый свет. Я еду. И я вижу, что с, э, с правого боку съезжает машина. Причем я начинаю притормаживать, начинаю сигналить, он не реагирует.
Французький мінікар проїхав ось цією галявиною, злетів з бордюра і протаранив позашляховик. Зі слів власниці пошкодженого авто, причина такої неадекватної поведінки – алкоголь.
Начала подходить, э, а он сидит такой. И когда уже пришли люди, начали его оттуда ну, так бы, ну, вытаскивать, он оказался пьяным.
Звісно, факт алкогольного сп'яніння повинна підтвердити експертиза, чим одразу і зайнялися інспектори ДАІ, щойно прибули на місце аварії.
Ви будете їхати до лікаря-нарколога, можете пройти тест на місці на вживання алкоголю?
Я згоден.
Що ви згодні? Що ви вживали алкоголь?
Да.
Як бачите, горе-водій навіть не сперечається і одразу визнає свою провину. А нашій програмі пияка ще й пообіцяв, що тепер не питиме.
Немного? Или много?
Много.
А больше не будете?
Нет.
Тож будемо сподіватися, що ця Д Т П стане для Романа гарним уроком. І добре, що постраждали лише автівки, а руки-ноги на місці. За минулу добу у Києві за пиятику від керма відсторонили сорок одного водія. А загалом за сьоме липня у столиці інспектори ДАІ виявили шістсот сорок три порушення правил дорожнього руху. У тому числі зареєстрували п'ять автопригод, у яких п'ятеро людей отримали травми. Серед них двоє мотоциклістів.